Бориспільці рушили до військкомату. За два дні близько ста п'ятдесяти чоловіків звернулися до військового комісаріату. Про це розповів підполковник Володимир Мойсеєнко.
Значить, е, прибувають військовозобов'язані громадяни, е, в- вони по телебаченню із засобів масової інформації чують інформацію про ті- те, що, ну, ко- коїться в державі. От. І вони приходять е, е, з питаннями, дійс- дійсно, чи проводиться мобілізація, що нам робити. Ми даємо, надаємо певні роз'яснення, е, записуємо бажаючих у свої списки для того, щоб при е, певних діях ми будемо їх викликати, наприклад, в першу чергу. От, на даний час вчора було у нас зафіксовано шістдесят чотири бажаючих, сьогодні вже прийшло дев'яносто чотири.
Та мобілізація Збройних сил не проводиться, запевнив військовий комісар. Проте війська на поготові.
Значить, на даний час мобілізація в Збройних силах України не проводиться. Збройні сили України приведені у бойову готовність, військові комісаріати займаються згідно планом основних заходів. У нас проводяться е, навчальні збори з військовозобов'язаними. Вони з собою уявляють те, що військовозобов'язані набувають практику у роз-, у розташуванні військового комісаріату. За межі військового комісаріату вони нікуди не їдуть.
Мобілізацію згідно із чинним законодавством має оголосити президент чи Рада безпеки за погодженням Верховної Ради, роз'яснив військовий комісар Володимир Мойсеєнко.
Затверджується це Верховною Радою у, у дводенний термін. От. Е, Після оголошення цієї мобілізації вона друкується в засобах масової інформації, доводиться до всього населення, от, по відкритому телебаченню, теле, теле, радіо, от, в газетах. І після цього починаються заходи по проведенню мобілізації і доукомплектуванню військових частин.
Військкомат працює, хоча строкова служба у Збройних силах припинена, залишаються ще внутрішні війська. Відповідно до плану, двадцять юнаків цієї весни мають направити на службу. Валентина Ластовка, Ігор Шатайло, новини телеканал «Бориспіль».